Всім Божих благословінь. А чи задавали ви собі запитання, яка земна наука може пояснити, як з'явився Всесвіт, як взагалі з'явилося життя і як з'явилися ми, особистості, розумні особистості? Тому що розумна особистість по факту може з'явитися лише від вищого розуму, від вищої особистості бути створена. Ніяка земна наука цього не пояснює. І люди зараз вірять в різні теорії еволюції, там, в різне походження нас від мавп, від інфузорій туфельок. Але ці теорії – це не наука. Наука підтверджується фактами і дослідами. І ці теорії лише обманюють людей та тримають в ілюзії. Єдина наука Божа, яка нам відкриває істину, це є теологія, наука про Бога і про вічне життя. Тільки вивчаючи Біблію і слухаючи людей, які вивчають теологію, ми можемо знати істину, а не бути в ілюзії. Амінь.